Шановні колеги, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Ми програємо гонку штучного інтелекту Китаю. Це не слова політика, теоретика або, знаєте, якогось неофіта-аларміста. Це фактична цитата Дженсена Хуанга, засновника і C E O компанії NVIDIA, яка є абсолютним лідером сучасної революції штучного інтелекту. Коли людина, чиї чіпи живлять практично кожну передову модель штучного інтелекту в світі, яка компанія якої коштує практично п'ять трильйонів доларів, робить таку заяву, то до цієї людини варто дослухатися. І це тривожний сигнал з самого серця Кремнієвої долини. Центральне питання, яке ми будемо сьогодні розбирати, чи справді Сполучені Штати беззаперечний технологічний лідер, який ризикує втратити свою перевагу? І що саме має на увазі Хуанг, коли він говорить про можливу поразку? Розповім вам цю неймовірну історію, а ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал Галасюк про економіку та обов'язково прокоментуйте це відео. Щоб зрозуміти справжню значущість, вагу, так би мовити, оцього попередження Хуанга, спершу треба усвідомити, наскільки критичну, насправді центральну роль NVIDIA відіграє у сучасній технологічній екосистемі. Це набагато більше, ніж виробник заліза. Сам Хуанг описує NVIDIA як фундаментальну платформу, на якій будується вся індустрія штучного інтелекту. Тільки уявіть собі це. Від ігрової індустрії, де NVIDIA є найбільшою в світі платформою з е, там, триста мільйонів у них геймерів насправді, да, до розробки нових ліків, створення автономних автомобілів, до наукових досліджень самих сучасних і проривних. Всі ці речі, вони працюють на технологіях NVIDIA. Вони не створюють кінцевий продукт, типу ліків або автівок безпосередньо, але вони будують інструменти, без яких ці продукти не були би взагалі можливими. І ключ до їхнього домінування в світі, а як це ще назвати, якщо компанія є технологічною інфраструктурою для цього хай-теку світу, і коли вона коштує найдорожче взагалі в історії людства, вони сягнули нещодавно п'яти трильйонів доларів. Потім трохи відкатились капіталізація, але знову крокують догори. Так от, вони мають таку спеціальну програмну архітектуру, яка називається CUDA. Це, грубо кажучи, така спеціальна мова програмування та архітектура, яка дозволяє розробникам і вченим по всьому світу використовувати неймовірну обчислювальну потужність чіпів NVIDIA для вирішення своїх задач. Саме ця CUDA є тим самим, можна сказати, ровом таким, який захищає бізнес компанії, робить її незамінною для мільйонів розробників, замикаючи їх в своїй екосистемі. Саме ця унікальна позиція, це Позиція не просто гравця ринку, а базової платформи дає Хуангу таке глибоке системне бачення цієї індустрії. Він бачить не просто верхівку айсбергу, як більшість людей, а й всі приховані процеси. І він ділиться ними, представляючи своє бачення структури ринку і моделі взагалі розвитку штучного інтелекту в широкому сенсі. Коли ми чуємо про гонку штучного інтелекту, ми зазвичай уявляємо конкуренцію чат-ботів, да, там, скажімо, чат джі пі ті проти китайських моделей на кшталт DeepSeek, про яку ми з вами колись говорили. Але Хуанг пропонує відійти від такого спрощеного лінійного погляду. Щоб об'єктивно оцінити ситуацію, він розглядає індустрію як такий, знаєте, п'ятирівневий, можна сказати, торт. Да? Цей підхід дозволяє побачити приховані переваги та вразливі місця кожної з сторін в цій гонитві за лідерством штучного інтелекту і побачити те, що часто залишається поза увагою. Розповім вам коротко про ці п'ять рівнів від фундаменту до вершини. В основі енергія. Це абсолютний фундамент. Без гігантських обсягів енергії неможливо побудувати те, що Хуанг називає фабриками штучного інтелекту. А нещодавно Ілон Маск в своєму розлогому більш ніж годинному інтерв'ю, яке я окремо для вас розберу, говорив, що якщо гроші взагалі повністю зникнуть, то те, що залишиться як певний еквівалент, це може бути енергія. Другий рівень, на думку Хуанга, це чіпи та системи, це апаратне забезпечення, це серце будь-якої системи штучного інтелекту. Тут NVIDIA, власне, є беззаперечним лідером. Третій рівень – це інфраструктура. Це не просто хмарні сервіси, а й центри обробки даних, земля, комунікації і все, що важливо для того, щоб ця система працювала, фінансові ресурси для їх створення також. Четвертий рівень – це вже моделі штучного інтелекту. Це те, про що більшість людей говорить. Це там чат джі пі ті, Gemini, Claude і так далі. Да? Але Хуанг наголошує, що це лише окремі зразки, тому що в світі існує, важко повірити, близько півтора мільйона моделей штучного інтелекту, більшість з яких є спеціалізованими там для науки, для медицини, для енергетики, для фінансів і так далі. І п'ятий рівень – це, власне, вже застосунки, це кінцеві продукти, сервіси, які використовують штучний інтелект в реальному світі, від медицини там, і транспорту до розваг і виробництва. До речі, в Україні є компанія Learn to Earn Global і iThink Global, які допомагають навчитись використовувати різні моделі штучного інтелекту, розробляють штучний інтелект, системи на його базі для вашого бізнесу і допомагають трансформувати бізнес вашої компанії, збільшуючи ваші конкурентні переваги. Я залишу лінк під цим відео.
І от маючи цю п'ятирівневу структуру від Хуанга, ми можемо проаналізувати, як саме він оцінює шанси США і Китаю на кожному з цих рівнів цієї екосистеми, цього багаторівневого такого багатошарового торту. І тут починається найцікавіше. Саме в цьому покроковому порівнянні криється суть попередження Хуанга. Картина, яку він малює, набагато складніша і тривожніша, ніж може здаватись на перший погляд. Тож перше – це енергія. На цьому найнижчому, такому найбільш базовому, фундаментальному рівні Хуанг констатує, що Китай має вдвічі більше енергії, ніж Сполучені Штати. Це критично важливо, тому що для будівництва фабрик штучного інтелекту, дата-центрів нового покоління потрібні колосальні енергетичні ресурси. За словами Хуанга, політика США, яка довгий час демонізувала енергетику, стримує власний ріст, тоді як Китай активно нарощує свої потужності і робить це дуже цілеспрямовано та послідовно. Друге – це чіпи. Тут лідерство США також під загрозою, тому що перевага в енергії напряму створює каскадні переваги на наступному рівні. На рівні чіпів США мають очевидну перевагу. Як каже Хуанг, ми на покоління попереду. Але він одразу ж застерігає від самовпевненості, тому що Китай активно компенсує технологічне відставання за допомогою державних субсидій. Наприклад, для виробників чіпів у них запроваджена спеціальна дотація на вартість енергії. Вони знижують її на п'ятдесят відсотків. Неринкова, так, масштабна, так, нерівні умови, так. Але через це, за оцінками Хуанга, вартість виробництва в Китаї може бути в чотири-вісім разів нижчою, ніж в США. Це потужний стимул, який дозволяє Китаю швидко наздоганяти лідера. Третє – це інфраструктура. І тут, насправді, швидкість може багато що вирішити. Ця здатність виробляти дешевше підсилюється неймовірною швидкістю будівництва. І тут контраст теж вражає. За словами Хуанга, будівництво дата-центра в США від початку робіт до запуску займає близько трьох років. В Китаї ж, як він каже, можуть збудувати лікарню за вихідні. Це неймовірна швидкість, яка дає країні величезну перевагу в розгортанні інфраструктури штучного інтелекту. Поки США планують, Китай вже будує. А що тут казати, якщо ми з вами порівняємо з Європою? Поки Китай будує, а США планують, Європа буде ще зважувати доцільність цього будівництва. Наступний рівень – це моделі. Це дуже важлива складова, тому що ця здатність блискавично будувати інфраструктуру, вона створює плацдарм для домінування в наступній не менш важливій сфері – Так, США лідирують у створенні передових так званих фронтирних моделей, таких як ChatGPT або Gemini, але за оцінкою самого Хуанга ця перевага складає лише близько шести місяців. Водночас Китай, за його словами, значно попереду в сфері так званих open-source моделей з відкритим кодом. Чому це так важливо? Хуанг пояснює, що без відкритого коду не можуть розвиватись стартапи, університети не можуть проводити дослідження, науковці повноцінно використовувати штучний інтелект. І він ставить риторичне питання. Без Linux де б ми були? Саме open-source є паливом для інновацій в усій економіці. І тут Китай вже вирвався вперед, наголошує Хуанг. Ну і нарешті рівень застосунків. Тут домінування у відкритому коді веде до швидшого впровадження технологій. На верхньому рівні ми бачимо разючий контраст у суспільному сприйнятті. Опитування показують, що в Китаї вісімдесят відсотків населення вірять, що штучний інтелект принесе більше користі, ніж шкоди. А в США ситуація зворотня. Це створює фундаментальний розрив швидкості соціальної дифузії та технологій. І цей фактор насправді може виявитися ключовим. І тут важливо, що він раніше історично визначав переможців у промислових революціях. Хуанг наводить приклад, що електрику винайшли у Великій Британії, але США виграли від цього більше, бо вони швидше її застосували. Хто перший застосує технологію, той і перемагає. Отже, цей аналіз показує, що лідерство США є насправді доволі крихким і обмеженим лише кількома верхніми рівнями. В цей же час Китай послідовно створює надзвичайно потужний фундамент для майбутнього домінування. Чому це загрожує майбутньому Америці? Картина проясняється. Висновки Хуанга не просто, знаєте, такий відірваний якийсь академічний аналіз. Це попередження про серйозні економічні і геополітичні зсуви, які відбуваються тут і зараз. І головний страх, так би мовити, Хуанга можна описати як дилему покупець проти продавця. Він попереджає, що якщо США не будуть діяти, то вони взагалі ризикують перетворитися з головного виробника і експортера технологій на їхнього покупця, споживача. І це не комерційне питання, це криза національної безпеки. І стати покупцем ключової технології у геополітичного суперника означає віддати йому контроль над операційною системою економіки і військової інфраструктури двадцять першого століття, по суті, втративши технологічний суверенітет. От якого рівня загрозу малює Хуан. Він також жорстко критикує політику США, яка, по суті, віддала китайський ринок. За його словами, США поступились другим за розміром технологічним ринком світу, який неможливо замінити. І це не сповільнило Китай. Навпаки, це змусило Пекін подвоєною енергією будувати власну, повністю незалежну технологічну екосистему. Причому робити це змусили компанію, яку сам Хуанг називає однією з найбільш грізних технологічних компаній, які коли-небудь бачив світ. Це компанія Huawei. Але найтривожніше попередження Хуанга стосується не заводів, а людей. Він наводить приголомшиву статистику, яка демонструє фундаментальний зсув генерації знань. Він наводить приголомшливу статистику, яка демонструє фундаментальний зсув генерації знань. По-перше, дев'ять з десяти найкращих науково-технічних університетів в світі зараз знаходяться в Китаї. По-друге, п'ятдесят відсотків всіх дослідників в сфері штучного інтелекту у світі китайці. І по-третє, сімдесят відсотків всіх патентів в сфері штучного інтелекту за минулий рік вони китайські. Це доводить, що перевага Китаю – це не просто швидкість будівництва, а фундаментальне лідерство в створенні інтелектуального капіталу. Більш того, Китай вже має глобальну стратегію експорту своєї переваги. Хуанг описує її як таку ши-версію ініціативи «Один пояс, один шлях». Використовуючи приклад Huawei та п'ять джі, він показує, що Китай планує експортувати свою повну технологічну платформу від чіпів до застосунків. І мета у них – зробити інші країни залежними від своєї екосистеми, створюючи новий цифровий порядок денний. Чи почують це попередження у Вашингтоні? Аналіз Дженсена Хуанга показує тривожну картинку. Поки увага світу прикута до змагання флагманських моделей штучного інтелекту, Китай виграє тиху вирішальну битву за фундаментальні основи, за енергію, за швидкість розгортання інфраструктури, за домінування у відкритому коді, за суспільне сприйняття і, що найголовніше, людський капітал. Лідерство США на рівні чіпів та передових моделей може виявитися тимчасовим, якщо фундамент під ним буде належати конкуренту. І питання в тому, чи готові США і західні демократії ігнорувати настільки фундаментальне попередження від людини, яка збудувала фундамент сучасної епохи штучного інтелекту. Відповідь на нього визначить розстановку сил у світі на найближче століття. Тому що ресурси у Заходу для відповіді на цей виклик насправді є. Чи є актуальне розуміння гостроти того, про що говорить Дженсен Хуанг? Поділіться, будь ласка, своїми думками під цим відео. Дякую вам за перегляд, за поширення, за підтримку на Patreon і на YouTube. Ви сприяєте економічному просвітництву. Підписуйтесь на мій канал Галасюк про економіку. Побачимося в наступному ефірі. До зустрічі.